Ви вже, мабуть, чули про одну шмару з Дніпра, яка розповідала в своїх сторіс, що вона от полетить в Дубай, купить собі ще одну Ламборджині, а всі інші тут ніщеброди будуть там в Дніпрі ховатися в підвалах від російських бомб, тому що вони нічого не вміють, коротше, так далі і тому подібне. Ну і ще в неї мамка — це депутатка «Слуги народу». Сюрприз, сюрприз. Типа ми не знали, що депутати в більшості своїй від «Слуги народу» такі самі, як і ці шмари з Дніпра. Якщо ви не бачили, давайте подивимось там, що вона задвігала, і далі покоментуємо трошки.
Поэтому я послезавтра полечу, блядь, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше, и думать, когда у вас откроется Зара или Бершка, потому что вы находитесь в других обстоятельствах, вы не можете сделать себе нихуя сами. Вы не можете даже, некоторые женщины не могут даже сами сходить посрать нахуй. Вы просто сидите, поэтому вы не сможете повлиять ни на что. Вы не можете в этом мире, кроме ничего сделать, не то что за себя, даже в принципе. Вы будете просто тупым пустым местом. А если я захочу, я полечу в Дубай, я полечу на Миконос, я заработаю там еще даже больше денег, я куплю себе еще одну Ламборгини или Ягуар, я буду там на нем разъезжать. А вы будете сидеть и прятаться в бомбоубежище и просить своего тюбика, чтобы он вам купил прокладки. Хотя бы, потому что у вас будет и вы сами себе этого не в состоянии сделать.
І ще тут одне відео було. Я не знаю, до речі, чому вона вирішила всіх, типа, спробувати опустити, але вийшло трошечки навпаки, бо всі свої соціальні мережі вона вже повидаляла, і Інстаграм, і Тікток я не знайшов з таким юзернеймом. Ну і ще один відосик.
Пидорасы вы конченые, вам от России прилетит еще нахуй, такой пизды прилетит, вы, сука, очухаетесь, блядь. Вы будете рылом своим вот здесь вот дерьмо подметать, да-да. Там сидите молча, вас еще, блядь, никто не выебал, в маршрутке вас еще, блядь, не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите нахуй.
Нічого, сало з колбасою норм, я не бачу в чому ніякої проблеми. Коротше, вона все повидаляла, і виявляється, що вона чемпіонка України з якогось веслування, модель, якась членкиня, ну, членкиня, понятно. І в неї мама депутат обласної Одеської, чи не Одеської, Дніпровської, коротше, області, бла-бла-бла. Ви, коротше, все зрозуміли, вона свої соціальні мережі повидаляла, і тут, до речі, є її мати в списку депутатів якогось там скликання. Зараз я тут знайду, прізвище починається на букву М, от вона.
В мене питання, це сталося, ну, вже досить давно, 2-3 дні. Я очікував реакції. Я очікував реакції від Офісу президента, від влади, від СБУ, від НАЗК, від НАБУ, коротше, від кого завгодно. В результаті саме найгірше, що сталося у цієї дівчинки, це те, що вона видалила свої соціальні мережі. Я думаю, мамка по голові настукала і їй довелося це зробити. Але в мене знову питання до влади. Я це дивлюсь, і ви не уявляєте, як я стаю мотивований йти це захищати. Оце їбло, я прямо хочу схопити автомат і йти оце захищати. Далі в мене питання, а яку вона там Ламборджині зібралась купляти? За які гроші? За гроші мамки, яка депутатка Дніпровської обласної ради, чи за які? І мені здається, що влада повинна реагувати на цю херню дуже швидко. Її повинні були унічтожити через там 2 години після того, як це відео з'явилося. До них повинно було приїхати СБУ, НАЗК, НАБУ, мамка повинна перестати зразу бути депутатом обласної ради через 2 години просто. І тут її не повинно бути, вона повинна була звільнена нахер без можливості займати якусь там посаду на все життя. Ця подруга також туди ж, без можливості заняття якихось посадах у владі. Це повинно було відбутися через 2 години, через цю всю херню, і Міша Подоляк повинен був вийти і сказати: от ми її, коротше, знищили, ми її унічтожили морально. Її щас ще проб'ють по цим всім корупційним схемам, вияснять, звідки бабки на Ламборджині, і все буде нормально. А так виходить, якась шмара вийшла, записала якесь відео, там, висрала, коротше. Вона образила взагалі, коротше, всіх, військових, не військових. Я так і не зрозумів до кого це було адресовано. Мені здається, вона просто вирішила образити всіх. І її мамка нормально обіймає далі посаду Дніпровської обласної ради, все хорошо, вона просто видалила свій інстаграм, або, я думаю, в реальності вона його просто перейменувала. Коли все затихне, вона перейменує його назад, і все цим закінчиться. Я там кажу, що її мамка повинна перестати бути депутаткою, мені ще хтось в коментах напише, це не конституційно, або це не по закону, а типа хапати людей конституційно. Забирати в людей консульські ці послуги, це конституційно. Чому, коли якась неконституційна хуйня, то вона торкається мене, звичайного Миколу, ще когось. А коли виходить оцей висір, ми не можемо, от влада, не ми, влада не може взяти її просто унічтожить просто всю її сім'ю к чортовій матері. Її мамку, там, папку, хто вони.
Я, блядь, ну ви ж розумієте, що всі люди, які побачили це відео, які знають, що в неї мама депутатка, які там в Твіттері це все побачили, ну в них же мотивація, вона і так була на нулі, вона впала ще нижче. От хтось може вийти і пояснити це. От Міша, знову Міша Подоляк, ти можеш пояснити, от як це відбувається? Чому замість того, щоб мотивувати Микол йти вмирати, ви підтримуєте оцю хуйню? Ну, звісно, Міша вийде, скаже, це там не в моїх компетенціях, це не по закону, Конституція, ми не можемо звільняти цих народних депутатів і так далі. Та пішов ти в жопу! Ну, об'єктивно, пішов ти в жопу. Тому що у нас є оця каста влади, до якої, типа, Конституція приміняється, до якої, ну, працюють всі закони, в яких <laughs> немає ніяких обов'язків. А є Миколи, для яких не працює Конституція, для яких не працюють закони, але в яких є обов'язки, немає ніяких прав. І якщо прикинути це, я навіть не знав, що у цих якихось обласних рад стільки депутатів. Це 118. Ну, припустимо, що там з них 10-20% ну, реально чесні люди. Але ж тут їх така пачка, і у кожного цього депутата, депутатки є отакі кончені отпрыски. У кожного з цих депутатів є, ну не в кожного, там, у 80% є Ламборджині. І це у нас таких областей там 25. І, Верховна Рада, я не знаю, прокурори, ця вся шобла, ну, Зеленський, Зеленський, я відверто до тебе звертаюся. Може, ти, ну, почнеш просто їх відстрелювати. Просто, ну, не буде по-іншому, ніхто не буде воювати за цю херню. Повинен їздити, я не знаю, бусик з антикорупційним НКВД і реагувати на цю кожну херню. От виходить такий висер, приїжджає бусик і все уничтожає. З бусика виходить чувак з НАЗК, чувак з НАБУ, СБУшник. Видаляються ці всіх нахрен аккаунти, всі ці рахунки, всі ламборджині, перевіряються все, що вище ліміта заробітної плати в цій обласній раді, просто забирається в рахунок держави. Все. І це повинно робитися зразу. Це не повинно робитися, коли буде там мега-галас і 25 мільйонів блогерів познімають про це відео. А Міша Подоляк в результаті вийде і скаже, це все російське ІПСО, це ви придумали. Це ж долбоєбізм. І ну, дайте мені відповідь оце в кінці на питання. Як ви збираєтесь мотивувати людей мобілізуватися? Отакими відео.